Консервовані овочі та фрукти зимою куштують чи не в кожній родині, а про їх запас турбуються ще з початку літа. Більшість мукачівців обирає саме домашню власноруч виготовлену консервацію. Кажуть, зробити її вдома дешевше і смачніше.
Ну, взагалі, якщо вдома посадиш щось, так це правда, що вигідно, бо в магазинах зараз такі ціни, що так. Але треба, хто живе в селі, треба трудитися, треба з тим робити, щоб то щось виростити і закласти його. Да, і воно потім смачненьке, бо то без хімії, без нічого.
Краще таким способом, тут дорого.
Звичайно, вигідніше самому закрити. Набагато вигідніше. Тому що, наприклад, я бачив звичайний горошок по 40 з лишнім, а закрити вдома, наприклад, чи помідори набагато вигідніше. Тому я бажаю всім, щоб вдома закривали, мали своє.
Ну, знаєте, дорого.
Ціни бешені.
Дорого, ну а що робити? А в банки треба зробити, бо на зиму було що їсти.
Зарплату
ну, вигідніше закривати, як купляти в магазині.
Вдома завжди смачніше.
Однозначно вдома. Хоча ми не закладуємо, у нас є старше покоління, яке тим більше займається, але не купували ніколи.
Я, звісно, готове покупала. Ну, виходить, що дача є, тому сама закриваю. Вкусніше.
Коли я жила вдома, то я це робила, бо домашнє – це завжди смачно.
Поласувати консервованими овочами та фруктами полюбляє кожен. Проте для тих, хто не бажає витрачати власний час та сили для заготовки консервації, може придбати її на ринках.
Наприклад, ця банка 80 гривень, 90, ко як дасть. Аджика 50, перець 70, повидло сливове 80 півлітра.
Крім різноманіття консервації на ринках, полиці магазинів та супермаркетів також переповнені закрутками. Придбати можна огірки, помідори, гриби, соуси та навіть бобові.
Останніх, навірно, років 5 вже точно не роблю закладки. Купляємо в магазині, бо якщо порахувати, то мені здається так вигідніше. Хоча, може, домашня консервація смачніша, ну, але якось наразі так. Поки ну, можна ще, може, маємо спроможність.
Робити овочеві заготівлі самим чи купувати готові – справа кожного. Смачніше, запевняють мукачівці, звісно, вдома. Проте, чи вигідно буде робити це в цьому році, стане зрозуміло вже з початком овочевого сезону, коли ціна на сезонну продукцію буде прийнятною.